ОПОВІМ ТИ ДАШТО.
Мене звати Ростислав Татомир, і я народжений в Ужгороді. Дуже цікавий і багатокультурний регіон. От у нас там біля Ужгорода північніше живуть лемки, ближче там до Перечина, Великого Березного. Але дідо і баба, ну, по маминій лінії, вони походять більше з центрального Закарпаття, ну там Боржавщина, це Виноградівський район. Тобто там говірка і діалекти більше там русинські, чи як то сказати, ну, такі ближче туди, ближче до Румунії. А батько в мене тут з Галичини, біля родина його з Жовкви, а родина моєї бабці, вони є виселені з Любачева. Це зараз українські землі, які зараз в Польщі є. Ну, от і так коротко. Коротко, я народжений і виріс в Ужгороді, і так само там багато родичів маю. І тут на Галичині так само, ну, по батьковій лінії тут багато родичів. І мені завжди це дуже, дуже цікаво, ці всі багатокультурні впливи на українську мову, і не тільки українську, ці різні діалекти, говірки. Я насправді дуже то все люблю, і з нашими музичними колективами ми то активно досліджуємо. І от десь так от з радістю відгукнувся на таку гарну ініціативу почитати лемківських казок, щоб там залишити в історії, і щоб ця говірка жила, і ця культура, і мова, і традиції. Чув, звичайно, по маминій лінії, от, баба з дідом мої, але, ну, кажу, то скорше не така лемківська чиста, як скорше русинська говірка. Вона так само, вона багато спільного і наголоси, але все-таки мало різниця. Ну і там біля Ужгорода так само є кілька знайомих, які я чув, або там і знайомі, подруги мами моєї, там і є такі, от, чисто, що вони так і говорять тою говіркою. Непросте питання, ми якось ми захопилися оцими зв'язками, ну, тобто української музики, ну, не тільки українсько-американської музики, да, скажімо, або якийсь великий пласт емігрантської музики, коли багато людей на початку століття виїжджали звідси і несли там оцю культуру, цю традицію в Америку, і там і Її або виконували, або якось записували, або навіть з іншими музикантами американськими. І от цей виходив такий мікс, і це нас дуже зацікавило. І трапилася мені просто така от нагода от якось поєднати ці, да, українсько-американські дослідження. І от багато аналогій десь я знаходжу, да, в традиційній музиці, в тій музиці, яка гралася десь, ну, там, століття тому. Як у нас були ті такі самі скрипки, баси, там і цимбали, і так само в Америці, там, чи в їхніх горах так само ця музика робилася, якийсь там традиційний блюграс там, чи кантрі-музика, такі самі склади. І, тобто, ми віднайшли багато паралелей, багато всього спільного, і от вирішили так якось поєднати. І плюс хотіли надати якби актуальності, там, сучасності тій музиці, щоб воно не просто було відтворення, да, тої лемківської музики. Чи там. Ну і так приблизно ми взяли такі от різні ніби непоєднувані терміни, да, американський блюграс і наші лемки як етнічна меншина, або там дехто це, ну, назве окремою якоюсь там нацією, ну, то інше питання. І от просто от поєднали такі от, воно трошки десь дивно, трошки там весело звучить, лемко блюграс, але воно дуже гарно відображає. Бо насправді ми надихаємося не тільки лемківською, да, там, або багато пісень є спільними там, і для гуцулів, і для бойків, і для русинів, для всіх тих народів. І це назва, може, трошки умовна десь, але вона дуже гарно, мені здається, відображає той от мікс, який ми хочемо показати і як ми хочемо подати ту музику. Складно сказати, ну, мені приходять до голови саме ті, які ми виконуємо з Лемко Bluegrass Band. Там Шугай, може, Ей, прийдь до нас Шугаю. Можливо, цей Болотище. Теж гарна балада, але теж ми її почули від русинів з Чеської Республіки, ну, там теж тих з емігрантів. Але теж потім віднайшли і зовсім інші версії в центральній Україні, трошки з іншими словами, і, ну, з іншою зовсім мелодією. Ще що, «Дружба, яси дружба» у нас теж в репертуарі є. Але ми зробили іншу версію абсолютно, бо вона в оригіналі є якби як полька, да, танцювальна, така, ну, весела нам. «Дружба, яси дружба, а капелюша не мам». Але пісня насправді там серйозна і сумна, і трошки іммігрантська, або там хтось виїжджав, і там, або про старі часи, про родину згадує, про нянька, ну, про батьків. І ми зробили зовсім іншу таку свою повільну, атмосферну таку версію.
Я вважаю, що дуже важливим є зберігати, да, цю традицію і цю мову, особливо музику. Я особисто зацікавлений в тій спадщині. І, ну, як я казав, це є важливо зараз, воно все разом, ці різні говірки, діалекти, різна музика, строї, традиції, воно все творить, власне, таке багатство нашої спільної української культури. І чим далі менше там молоді, там, да, ми все менше розмовляємо говірками нашими, цінуємо їх, використовуємо. І я би хотів побажати нам цінувати те, що ми маємо, це наше багатство, і казки, і пісні, традиції, музика, строї, вишивки, ну, наше мистецтво, наші традиції. Це треба зберігати і цінувати, і пишатися тим. Казка ніби, ну, про хитрість і про кмітливість, та? Але з іншого боку, це і про можливості. Та? Коли людина не боїться навіть сильнішого ворога, до речі, актуально в нашому випадку, коли людина не боїться і все-таки вишукує спосіб і знаходить можливості перемогти в чомусь, в якійсь суперечці, там, в бійці там, чи ще в чомусь. І, по-моєму, це повчально. Ну, не здаватися, не здаватися і шукати виходи з будь-якої ситуації, навіть самої скрутної. Позитивна історія.